Найбільше творів написав іспанський драматург Лопе де Вега. Його перу належить тисяча вісімсот п'єс.
Але найбільш плідним автором вважається Барбара Картленд, яка за рік написала двадцять шість любовних романів.
Ми, звісно, за все життя не перечитаємо цей весь масив літератури, але те, що буде торкатися наших душ, ти почуєш тут, бо тут гімна не радять. Це популярно-літературна і капець, яка захоплююча передача «Де моя книжка, чувак?».
Безспойлерно. Він майже не дає інтерв'ю, не виступає на публіці і відхилив декілька нагород, які були йому присуджені за досягнення в області літератури.
Про нього майже нічого не відомо і дуже мало фотографій з ним, що мало не зіпсувало нам прев'ю для Ютуба.
Але незважаючи на те, що написав лише кілька повістей і романів, Патрік Зюскінд є класиком літератури. І ти точно знаєш один з його романів – «Парфуми» або «Парфумер», або «Запахи».
Саме про нього ми тобі сьогодні трошки розкажемо, але спочатку Патрік Зюскінд, німецький письменник, кіносценарист, який народився також в родині письменника і вчительки з фізкультури. Тому він з дитинства мав нахил до літератури, до літературної діяльності, бо батько теж писав і товаришував з сімейством Томаса Мана.
А ще його батько вів добропорядний спосіб життя і був відомий своєю гостинністю і чайними вечорами, на яких малий Патрік мав розважати гостей, демонструючи своє вміння гри на фортепіано. Очевидно, музична освіта відіграла неабияку роль у житті хлопця, але й лишила по собі травмуючі спогади, що вилилось в його перший твір «Контрабас», п'єсу, яка з успіхом йшла на німецьких театральних сценах.
І от на одну із таких постановок якось прийшла секретарка відомого німецького видавця. Їй дуже сподобалась п'єса, а в основному їй те сподобався текст. Вона, звісно ж, порекомендувала сходити в театр самому видавцю, щоб він послухав цей текст, але він сказав, що у нього дуже багато часу, йому немає е, нічого більше робити, як ото ходити по театрам і дивитися. Е, мов, мовляв, сама знайди. Тож вона знайшла йому текст в театрі, попросила, принесла, він йому дуже сподобався, і через кілька років цей видавець разом вже з автором, з Патріком Зюскіндом, видав першу книжку «Контрабас», першу книжку Патріка Зюскінда.
І вона мала успіх. Тому видавець такий нескромно поцікавився у Патріка, чи є в нього ще щось таке, на чому можна тако легесенько заробити гроші. І Патрік відповів, що, ну, мовляв, Є один роман, але такий, що його і ніхто читати не буде, про парфуми. Але нюх видавця його не підвів. Парфуми було перекладено сорока семи мовами, а самому Патріку Зюскінду цей роман приніс світову славу, яка, мабуть, неабияк давить на автора, бо чого ж він тоді такий відлюдькуватий став. А ще цікаво, що перед тим, як написати книжку, Патрік Зюскінд об'їздив всі місця подій майбутнього роману і провів чимало часу, вивчаючи парфумерну справу на фірмі Фрагонард.
Отже, уже з перших рядків роману автор перенесе тебе в задушливу е, атмосферу найсмердючішого міста Франції вісімнадцятого століття – Парижу, де на риб'ячому ринку серед тельбухів і бруду народжується наш головний герой Жан-Батіст Гренуй. Автор буквально з перших слів змусить мислити тебе категорією запахів. Ти будеш відчувати цей сморід, який буде означати що щось, щось, щось неестетичне, неприємне, якесь зло. Будеш відчувати нейтральні запахи, оцю байдужість до всього. Також є приємні запахи в романі, які асоціюються із чимось невинним, прекрасним, естетичним, от таким от.
І так, за допомогою ароматів ти занурюєшся в історію генія, який несе мистецтво в маси. Генія, який насправді не може опанувати свій дар, не знає, для чого він йому потрібен насправді, і не може поєднати свою душу з жодною людиною на цій планеті, хоч і покликаний керувати натовпом. Для мене цей роман – це щось надзвичайне, а головне, що цей герой – це такий герой, якого ти не зустрінеш в жодній книжці. Ну, це в мене так було. Просто вражає, як Зюскінд впродовж цього роману він виражає настільки двозначне, а то, можливо, і трьохзначне своє ставлення до головного героя. І ти разом з ним, ти читаєш, і ти не можеш зрозуміти свого ставлення до Гренуя. То ти його е, жалієш, начебто дитину, то ти його ненавидиш, зневажаєш, то ти захоплюєшся ними, тобі хочеться, щоб в нього все вийшло, і ти ніби з ним разом стаєш на оцей бік зла. І ти розумієш, від чого так трапляється, тому що Зюскінд якось е, психологічно поєднує головного героя з ароматами, які на нас впливають, і від яких ми відчуваємо певні емоції.
Певні емоції, так, коли щось, якісь погані аромати, значить це щось погане.
Угу.
Якщо щось приємне, значить щось приємне. От, та, та, це дуже майстерно, да, зроблено.
Це дуже цікаво, як він це зробив, я не знаю. А, а ще дуже цікава тема митця, тема генія в цьому романі, тому що ти бачиш людину, яка має неймовірний дар.
З таким даром можна робити прекрасні речі. І він нібито це і хоче зробити. В нього є прекрасна мета, здавалось би.
Ну, своя мета, в нього своя мета.
Своя мета.
Чи потрібна вона йому та мета?
Чи потрібна вона йому насправді? Що його чекає після того, як він дійде до цієї мети? І от іноді ти шкодуєш, що саме Гренуєві дістався цей дар, бо, можливо, якби його отримала інша людина, то і сталося все б інакше. Але потім ти розумієш, що саме йому мав дістатися цей дар, тому що він народжений в ницості, в сірості і бруді.
Правильно, якби йому не дали цей дар, то він би був би сірою масою, він би не вирізнявся, ти розумієш, він би там і загнувся б на тому риб'ячому ринку.
Ринку.
Він би там і помер, але ні, в нього був оцей талант. Ти кажеш, не схожий ні на кого. Мені дещо нагадувало Доріана Грея.
А.
Якщо не знаєш, що тут в куточку відео або в описі до відео там посилання на роман Доріана Грея, ми робили про це випуск. Чому схожі для мене вони? Тому що також от Зюскінд в людину вселив начебто одночасно і Бога, і диявола. Оцей Гренуй, Жан-Батіст Гренуй, від нього так само віє холодом, оцією нелюдськістю, якоюсь загрозою начебто. Хоч Доріан Грей красунчик, а Гренуй, ну, вже прочитаєш, який Гренуй, але от чисто десь воно мені нагадувало Доріана Грея, цей образ, цей персонаж. Тільки ж, от, знову ж таки, з тою відмінністю, що Жан-Батіст Гренуй створює щось. Бо дійсно в певні моменти ти настільки захоплюєшся тим, що робить цей герой, ох, і ти прямо такий, ого-го, він геній, він реально геній. Ця тема мистецтва, тема митця, генія, от яку піднімає Патрік Зюскінд, мені здається, що він щось туди заклав, якусь міну сповільненої дії. Тому що він сам такий відлюдько, він написав там щось дві повісті, три романи, от всього-навсього, він мало пише, він такий не дає інтерв'ю, такий він дуже прихований від людей автор. І мені здається, от він саме в цю літературу, саме в цей роман вклав, що начебто мистецтво – це шлях зла. І начебто він сам не хоче йти таким шляхом. Так трошки написав і більш не буду. І не... Мене нема, мене нема, я в хатці. Ну що, дійсно, митці такі всі погані мають бути? От якщо він дійсно геній, то він, значить, обов'язково поганий? Напиши в коментарях, може тобі зустрічалися генії такі неодіозні, ну, а якісь приємні. Бо чомусь завжди зустрічаєш, зустрічаєш в літературі, якщо він геній і він митець, значить він обов'язково злий, він жорстокий, він не говорить з людьми, він не вміє собі зав'язати шнурків.
Не говорить з людьми?
У Зюскінда якраз в романі от і простежуються такі думки.
І саме цим роман справді відрізняється від інших подібних у своєму роді.
Да?
Чим тобі не докази його екранізація дві тисячі шостого року? Її можна і навіть потрібно подивитися, бо то дуже гарне кіно з майстерними акторами. І Зюскінд, до речі, довго не хотів продавати права на екранізацію, але все-таки продав своєму другові продюсеру, який на той момент якраз теж екранізував історичний роман, успішно екранізував «Ім'я Рози» Умберто Еко.
Успішно екранізував. В цілому йому вдалося екранізувати і це кіно.
Ну, а що ви хочете? <laughs> Дастін Гофман, Бен Вішоу, Алан Рікман, ну, коротше.
О!
Просто брили.
Да, склад дуже хороший акторський, дійсно. Ну, вони трошки, звісно, повирізали. Оце, що мінус великих фільмів, що вони багато сцен вирізають і вирізають деякі навіть мотиви головного героя або змінюють їх. От вони дещо там поміняли, таке основне в Жанні Батісті, Гренуї.
Можна сказати, головну суть, я б сказала.
Головну суть його, саме як людини, як істоти. Спочатку прочитай, а потім подивись кіно і напиши, що краще. Роман.
Ми топимо за роман, тому що... <laughs> Тому що Зюскінд, ну, то такий автор, що він просто ламає стереотипи і не тільки літературні, а й ті, що стосуються духовності і моральності. А парфуми, ну, це такий багатозначний роман, що його просто не можна трактувати якось єдино. Справжні витвори мистецтва завжди залишаються в центрі обговорень, бо величне залишатиметься вічним.
Якщо ж тобі подобається те, що ми робимо, постав під цим відео подобайку, підпишись на нас і коментуй це відео, щоб інші дізналися про такого дивакуватого, дивного дядька, як Патрік Зюскінд. І взагалі, люби себе і близьких, поважай те місце, де ти живеш. І читай, бо ми прочитали.
І нам зайшло.